Вітаю! Ми завітали у Центр дитячої та юнацької творчості на свято казки. Що тут відбуватиметься і до кого ж завітала казка, ми запитаємо у директорки закладу Наталії Луценко, яка також є керівником лялькового гуртка «Рукавичка».
Доброго дня усім! Сьогодні ми завітали у наш заклад на гурточок самих найменших наших вихованців «Пізнайко» і принесли їм в подарунок казочку. В нашому репертуарі вже дуже багато е, казок. Ось ця наша група, яка вже займається другий рік поспіль, е, поставила для дітей чотири казки. І сьогодні ми для наших найменших таких глядачів, пізнайків, вивчили новеньку казочку, яка називається «Як лисичка пташкою була». Це прем'єра нашої, нашої казки. Дітки її виконують вперше.
Скажіть, ну як побувати на такому гарному святі і не поспілкуватися з нашими маленькими акторами, які грають казкові ролі у цій казці? Це талановиті вихованці гуртка ляльковий театр «Рукавичка», який функціонує у Центрі дитячої та юнацької творчості. Привіт, давай познайомимось. Скажи, будь ласка, як тебе звати і в якому класі ти навчаєшся?
Мене звати Даша, я навчаюся в п'ятому А класі.
Мене звати Даня Коваль, і я навчаюсь в п'ятому В класі.
Скажи, будь ласка, яку роль ти граєш і чим тобі подобається герой або не подобається?
В прошлій казці я грала роль маму, і вона дуже чуйна і ласкова до свого сина.
Я граю півня, і мені подобається виходити разом з куркою, говорити.
А скажи, от після ось таких виступів для дітей, що ти відчуваєш, які емоції ти переживаєш?
Радісні, якби діти радіють.
Ну, перший раз в мене був страх, а потім, ну, стало нормально все, я не став переживати.
Супер, я тобі дякую і бажаю гарно виступити у, у цій казці. А ще на свято завітали актори, які вживу будуть грати свої ролі – Зайця і Вовка. Вони також прийшли, щоб розважити наших маленьких чомучок. Хочу, щоб ви розповіли, хто ви і що принесли у подарунок для наших маленьких глядачів.
Привіт, мене звати Марічка, я вихованка гуртка «Школа журналістики», і сьогодні я принесла діткам таку цікаву роль, я буду зайчиком, розповім їм про те, про те, яку казку ми будемо сьогодні дивитися, і розкажу їм якісь, запитаю загадки.
Дякую за відповідь.
Я на цей гурток ходжу з шостого класу. Наталія Вікторівна побачила в мені такі таланти, що досі не може мене відпустити. В мене були плани інститут, стати фотографом, оператором, але поки що я досі працюю вовком.
У будь-якому заході е, найголовніше – це глядач, бо саме для них стараються організатори, педагоги і актори. Тому зараз ми задамо їм кілька запитань. Привіт! Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Богдан. Віка.
Скажіть, будь ласка, яких героїв ви любите з мультиків чи казок?
Ну, я люблю Леді Баг і Суперкіт.
Супер, а ти?
А я люблю Свинку Пеппу.
А скажіть, а яку б казку ви хотіли би сьогодні побачити?
Ну, я хотів побачити колобок.
А ти?
Курочку Рябу.
Супер! Дякую вам за відповідь. Здається, ми поспілкувалися з усіма потрішки. А зараз зручно сідаємо і гайда дивитись казку. І скажу вам по секрету, що дорослі також люблять казки, бо всі ми родом із дитинства.